Вже минуло більше двох років повномасштабної війни. Жити, пристосовуючись до постійних викликів життя для українців, уже стає нормою. Ми вийшли на вулицю Коростеня, щоб дізнатися про те, що зараз найбільше хвилює громадян. Що вас зараз хвилює найбільше?
Війна. Найбільше хвилює війна, те, що гинуть люди. І скоріше б вона закінчилася. Звичайно, переможно. Страждають наші хлопці, які воюють, за них дуже боляче, боляче за тих людей, які живуть в окупован-, на окупованих територіях, на територіях, де ведуться бойові дії. І хотілося б до всіх звернутися, якщо є можливість, завжди допомагайте нашим хлопцям, донатьте, робіть добрі справи, моліться за них.
Найбільше хвилює війна в Україні. Я як військовослужбовець, то це знаю.
Війна і цей стан, який зараз в Україні. Хвилюється дуже, переживаю дуже за наших воїнів, за вчорашній момент, який був в Полтаві. Не можу змиритися з цим. Хочу, щоб скоріше настав мир і щоб, Господи, щоб наші воїни живими вернулися додому. Хай Господь їх благословляє, молюся кожного дня. Кожного дня молюся за наших воїнів, молюся за наших правителів, правителів, за верховного командуючого, головнокомандуючого.
Війна турбує мене найбільше. Нема житла свого. Переїжджаємо з міста на місто, я переселенця В П О з Луганської області. Оце мене турбує. А так, дай Бог, щоб були всі живі, здорові, а все остальне придбаємо.
Давно у Коростені?
Я з грудня двадцять другого року.
Як вам у нас?
Дуже добре. Люди мені подобаються, місто подобається, дуже все гарно.
Війна турбує найбільше. Сім'я не зі мною, сім'я за кордоном, і турбує це найбільше. А так, в принципі, все чітко, все круто.
Хвилює найбільше безпекова ситуація в країні. Я думаю, усі чули і знають про ситуацію, яка вчора сталася в Полтаві, в Сумах. Ем, ну і мені здається, це хвилює усіх українців вже протягом двох років, коли почалась повномасштабна війна.
Ну, зрозуміло, що війна – це головна проблема. Всі інші – це незрівнянно дуже мала величина. Головне – розвалити москалів, і все буде гарно у нас в житті.
Окрім війни, безпекової ситуації, є й інші проблеми, через які занепокоєні коростенці.
Часті відключення світла. У мене дуже е, псуються продукти в холодильнику. Ну, я думаю, що не тільки в мене, а у всіх, і тому мені це дуже болить, ця тема.
Хочу, щоб народ України теж помінявся, щоб він якийсь став, покаявся, щоб проснувся, щоб вони стали добрішими, мудрішими, щоб вони якось любили і вважали один одного, щоб допомагали тому, хто нужденний. От цього дуже хочу, прагну і надію, що так станеться.
Вимкнення світла. Тому що зараз є дитина маленька і дуже тяжко з цим.
Треба і павербанки, і все.
Поспілкувавшись з опитаними, можна зробити висновки, що ті проблеми, про які ми думали ще п'ять років тому, сьогодні нас вже не дуже хвилюють. Війна в Україні є найбільшою проблемою. Навіть ті, хто зараз перебувають у безпеці, живуть у стані тривоги та стресу.